Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Верховна Рада ще не встигла відпочити від феєричного виступу Петра Порошенка, як його посіпаки взялись приміряти сивочолому нове крісло, на цей раз у Кабінеті міністрів України. Нагадаємо, ще вчора п'ятий президент заприсягався з трибуни, на якій клав руку на Конституцію та Євангеліє, що він, на відміну від інших українських політиків, несе добро та злагоду в українське суспільство. Проте, якщо така місія і є в списку його доброчесностей, то в самому кінці. Першим пріоритетом сивочолого завжди є пошук найбільш зручного та поважного крісла, портфеля та інших атрибутів влади чиновника. Звісно, потримавши в руках президентське, будь-яке крісло нижчого рангу здається недостойним гетьмана. Проте, тверезо оцінивши ситуацію, Петро Порошенко через своїх поплічників-порохоботів явив світу свою нову політичну мету. Прибічники сивочолого таки не змогли розхитати українське суспільство та західних партнерів на тему виборів. Влада отримала підтримку від громадян на те, щоб українське законодавство у частині неможливості проведення будь-яких виборів під час військового стану виконувалось. Це логічно та необхідно задля забезпечення стабільності та ефективного прийняття рішень, що особливо важливо під час повномасштабної агресії Російської Федерації. Тому порохоботи відклали цей сценарій на безвік. Відверто скажемо, навіть домігшись свого, у Порошенка навряд чи був би навіть мізерний шанс вдруге зайти на Банкову переможцем, адже Володимир Зеленський має величезну підтримку серед громадян, в той час як самозваний гетьман плететься під хвіст рейтингу. Самозваний гетьман плететься на підхвіст рейтингу. Але Порошенка осіяла нова омріяна посада. Захотілось приміряти прем'єрське звання, посунувши чинного прем'єра Дениса Шмигаля, який вже з дві тисячі двадцятого року спокійно виконує свої обов'язки, не ставши фігурантом серйозних скандалів. Але як висунути свою кандидатуру, коли навіть спомену про вакансію немає? Соратники сивочолого придумали справді геніальний хід – заявити, що особисто Зеленський на колінах благає свого колишнього конкурента очолити уряд, і не просто так, а звісно ж лихою метою, щоб звинувачувати Порошенка в провалах. Звучить абсурдно, скажете ви? Ми погодимось, адже, очевидно, ніякої подібної риторики не було в джерелах, пов'язаних з Банковою. Давно минув час президентсько-прем'єрських протистоянь Ющенко і Тимошенко. Віддати під час війни посаду прем'єра Петру Порошенку для України означає одним ударом відрубати гілку, на якій знаходиться весь народ України. Людина, яка зосереджена лише на піарі власної персони, а не на блазі української держави, яка замішана на корупційних скандалах, не може прожити і дня без популістських заяв та шкідливих інформаційних вкидів. Це остання кандидатура, яка може бути розглянута на будь-яку посаду у виконавчій владі. Тим часом порохоботи в своїй уяві малюють два сценарії, в кожному з яких ментальними зусиллями підсаджують сивочолого на коня. Перший максимально фантазійний: Зеленський простягає Порошенку руку, і вони разом формують військовий уряд, який консенсусними рішеннями перемагає Путіна. Порошенко явно надихався ізраїльським сценарієм, де Нетаньяху утворив подібний союз зі своїми політичними конкурентами і швидше за все рекламує подібний хід на Заході. Проте, на відміну від Ізраїлю, Україна вже два роки як у війні. Політичні інституції нашої країни Довели свою міцність, влада продовжила працювати та змогла ефективно реагувати на загрозу, тому будь-якого сенсу подібний союз у сучасних умовах немає. Другий, ще більш екзотичний варіант – Порошенко стає головою Верховної Ради. Щоб додати значущості цього посту для Порошенка, його посіпаки навіть почали називати голову В Р справжнім керівником країни. У своїх очах Порошенко рятує Україну, наче супермен, навіть з посвідченням звичайного депутата. Тому подібна риторика для збільшення фігури сивочолого, яка добре підздулась, останнім часом викликає лише сміх. Всю цю клоунаду можна підсумувати щиросердним зізнанням порохоботів. Допускаю, що в якийсь момент повного клінча ми почуємо від Зеленського «Ідіть керуйте, якщо знаєте як, і не боїтеся відповідальності». Вони бачать у рожевих мріях, щоб влада повернулась у їхні руки, щоб можна було обдирати український народ, як в найкращі часи. Проте це так і лишиться лише у мріях. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.